Мені від світу крихти не потрібні, я не бажаю збирать з-під столу, такі маленькі, дуже непримітні. Разом з пилюкою попадали додолу. Для чого буду жадібно збирати таке, що не наситить ані трішки, але за крихти ти повинен все віддати, а далі спраглий, босий, йтимеш пішки. Я знаю, що покликана до столу, там мій Ісус розломить теплий хліб, живу і прохолоду дасть нам воду, і крихів не жадатиму повік. Я знаю, ти бажаєш мати щастя і бачиш гарне, дороге, блискуче, і думаєш, а може, мені вдасться хоч трішки взяти, та плата неминуча. А знаєш, Ісус дає надію на моє завтра, те, що буде потім, і все найкраще, що знайти зумію, без нього віднайду брудний лиш попіл. Мені крихти не треба, не голодна, я кожен день іду до джерела, і хліб мені дає рука Господня, свою поживу в ньому віднайшла. Слава Господу!